Всім привіт! Сьогодні 28 січня, ми продовжуємо нашу обрізку. Раніше я вам показувала обрізку яблуні на підщепі сіянець, то у нас високорослі яблуні. А зараз вам покажу яблуньку, яка прищеплена на прищепі ММ106. Це сорт Старт Crimson. І подивіться, будь ласка, скільки на ній є плодових шпорців, плодушок скільки. І щороку ми нормуємо урожай, зриваємо перший цвіт. Сьогодні ми просто зріжемо частину гіляк і частину плодушок. Трішки дамо цій яблунці, щоб вона ожила, дамо їй сили росту. Тому розпочинаємо. Як ви можете бачити ось на цій яблунці, що усі гілки, вони прагнуть рости доверху. Але ми усіма можливими способами намагаємось їх направити, підв'язати, щоб вони були ось так, більш такими горизонтальними, так як показувала вам і раніше в обрізці. Ми підв'язуємо їх всіма можливими способами, мотузками, отак туди вставляємо патички до землі, щоб вони отак натягнуті були. Подивіться, ось у нас яка груба вже гіляка, як вона горизонтально розташована, але ось ці ще тягнуться туди до гори. Тому сьогодні ми трошки омолодимо нашу яблуньку, заберемо грубі такі вже непотрібні тут гілки, щоб їй було легше рости і нам було краще збирати урожай. Тому зараз будемо її обрізати. Беремо нашу пилу, починаємо. Насамперед дивимося, що нам де заважає. Обійдемо все, оглянемо добре. Ось давайте глянемо. Ось у нас є така гіляка, вона вже така груба і вона росте догори, тому ми її будемо забирати. Будемо її зрізати на кільце. Зараз я поставлю, щоб не заважало мені нічого. Вона буде тінити ось ці наші гіляці, і так як тут багато плодушок, тому ми будемо ось цю забирати. Одну забрали, дивимось далі.
Так, дивимося, що у нас ось тут дві гіляки поруч, знову ж таки, і вона одні одній будуть заважати. Тому ми ось цю середню приберемо, трішки залишимо тут, десь ось так її вкоротимо. Цю зрізали. Дивимось далі. Так, дивимось, що в нас тут. Також дві такі гіляки одна на одну. Так як ця гілка буде тінити ось цій, вона вже у нас відплодоносила. Вже вона також там дуже груба, і вона нам закриває доступ туди до нашої яблуньки, тому ми її заберемо. Також її будемо видаляти на кільце. Зрізали. Також дивимося, що і ця гіляка нам тут трішки заважає, закриває доступ, то ми її трішечки вкоротимо десь отут. Зараз я візьму сучкоріз. І зараз ми її заберемо. От так. Нашій яблунці буде трішки світліше, зможе і вітерець продувати, вже трішки забрали зайвого. Дивимось далі. Так, що ми тут бачимо? Є одна гілка така, ось над цією, яка росте, що вона дуже тягнеться догори. Також тут буде заважати, тому ми ось цю верхню заберемо. Також зріжемо на кільце. Вже візьму зараз свого штіля. Вона вже нас багато років відплодоносила, а ця ще молоденька, тому ми цю залишимо, трішки омолодимо.
Забрали. Ось так ви можете бачити, ми трішки прорідили нашу яблуньку, забрали все зайве. Тепер вона зможе собі продуватись вітерцем, освітлюватись добре. І тут дали можливість прорости новим гілочкам. Такою грубою обрізкою ми стимулюємо також ріст нових пагонів. Таким чином ми її стимулюємо, даємо можливість плодоносити і, можливо, вже на наступний або через декілька років ми знову зріжемо вже старі наші гілки і таким чином знову будемо давати можливість їй ще краще плодоносити, рости. Продовжимо їй життя. Адже цій яблунці вже 20 років, тому вона вже у нас старенька, потрібно її омолоджувати. Ідемо далі, дивимось. Повернуся знову сюди до цього місця, що тут ось ця гіляка також буде тут трішки заважати, тінити, вона також величенька, грубенька, тому ми її трішки переведемо і зріжемо на ось цією плодушкою. Ось так. А це все заберемо. Так, тут забрали, йдемо далі. Ось тут ви можете бачити, ми вже також обрізали нашу гілку. Їх тут також густенько, тому ми її ще заберемо, ось цей пеньок, щоб він нам тут не заважав. Зробимо її ще трішки коротшою. Так, і ось тут забрали, також дали трішки доступу, прорідили. Так, дивимось ще далі. Так, тут у нас є ось така гіляка, яка росте дуже вертикально, оце трішки більш горизонтальніше, тому ми ось цю також заберемо. Також її зріжемо на кільце. І цим самим освітлимо нашу крону.
І заодно видаляємо ще багато плодових плодушок. Зрізали і цю ще. Дивимось далі. Ось ця у нас гілка дуже вертикальна, тому ми можемо її вкоротити і ось так перевести на цю плодушечку, щоб вона була більш так горизонтально. Зараз візьму сучкоріза. І ось так її. І точно так само зараз переведемо ось на цій гілячці. Також лишимо ось цю, яка буде йти більш горизонтально. Ось так. Дивимось далі. Також переведемо ще ось цю верхню, залишимо на ось цю плодушечку горизонтально, тому що нам вже незручно. Ті вже дуже йдуть до гори, незручно нам ні кропити, ні доглядати за нею, тому ми її також заберемо, вершок ось цей. Забрали. Ось так. Також на бокову. Дивимось далі. Ось цю ще заберемо. Трішки прикоротили її. Цим самим ми також простимулюємо ріст бруньок. Підуть пару гілочок в ріст і зав'яжуться плодові. Ось тут ми також трішки прикорочуємо. Прикорочуємо також ще ось тут. Дивимось ще далі. Заберемо ще зараз ось тут трішки вершечок. Оп, і все. І ще ось тут заберемо вершечок зараз.
Отак. Дивимося, обійдемо все добре. Так. Ось тут ще заважають одна одній, також забрали. Тут трішки також прикоротили. Ось цю також вкоротимо. Так, ось тут теж трішки догори ростуть, тому заберемо цих плодушок. Ось цю гілочку трішки також вкоротимо. Ось ця гілка в нас також іде догори, ми її трішки вкоротимо ось так. Дивимось, можливо, тут ще щось треба забрати. Так, дивимось ми далі. Можемо ще забрати ми ось цю гілочку. Вона тут також дуже близько до цієї і до центрального провідника, тому ми можемо забрати її повністю всю. Так. Так, зараз. Так, вкоротимо ще ось цю трішки. Перевели також цю гілочку на бокові. Ще можемо ось цю вертикальну забрати на наружню бруньку. Такс.
Ще зріжемо ось тут вершечок, також переведемо на бокову гілочку. Так. І потім ми, де такі грубі зрізи, ще позамащуємо садовим варом. Такою грубою обрізкою ми простимулюємо ріст пагонів. І, можливо, через рік-два нам із цих старих гілок прийдеться щось знову замінювати на молоді. Ось ця яблунька у нас колись обгоріла, тому ми гіляки вже з неї позрізали і будемо її перещеплювати. Я вам все потім покажу. Будемо зрізати її на пеньок. Тут покажу вам, де обгоріла кора. Звісно, воно затягується, але будемо перещеплювати, так як не знаємо, що це в нас тут за сорт. Яблука непогані, але без назви сорту. Тому потім вам буду показувати. А зараз покажу вам садок вже, частина садка обрізана у нас. Там ми ще працюємо, а тут уже готові наші яблуньки.